Сподіваюся, після перегляду мультфільмів ви отримали заряд позитивних емоцій, але це ще не все. Продовжує нашу тематичну програму традиційна рубрика «Новий день гість». Сьогодні в студії завітає психолог, кандидат психологічних наук, доцент Вінницької академії неперервної освіти Марія Яцюк. Поговоримо про вплив мультиплікації на розвиток дитини та про особливості використання мультфільмів при вихованні малечі. Впевнена, така інформація буде не лише цікава, а й корисна для усіх глядачів, як для дорослих, так і для малих. Як і обіцяла раніше, в студію до нас сьогодні завітала Марія Яцюк, психолог, кандидат психологічних наук, доцент Вінницької академії безперервної освіти. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
У сучасному світі, певно, і ви знаєте, що є величезна кількість мультфільмів для будь-якого віку, від наймолодших і до найстарших. А ось яку роль відіграють вони у вихованні дитини, саме мультфільми?
Ну, мультфільми є частиною нашої, нашого буття. Засоби масової інформації – це важливий такий момент в формуванні культури взагалі суспільства. Ну, а мультфільми, відповідно, дитячої свідомості. Тому можна сказати про те, що ну, надзвичайно потужний вплив. І виховний, і пізнавальний, і розважальний, ну, власне, дуже багатоаспектний.
А чи можна використовувати мультфільми в процесі виховання дитини?
Ну, звичайно, тому що мультфільм демонструє певні поведінкові форми, да? Тобто вони показують, як поводимось в конфлікті, як поводимось, опираємось, наприклад, в протистоянні чи ще в чомусь. Навчає, виховує моральні якості. Ну, так, тобто, так, так, так.
Свого роду подає приклад дітям, так?
Тобто це є фактично дуже потужним інструментом для того, щоб сформувати модель поведінки. Звичайно, залишається питання, чи буде дитина його використовувати, правда? Але принаймні точно е, вона буде знати про те, що такий варіант поведінки можливий. Так.
Але є не, мультфільми не лише несуть позитив, а є й мультфільми, які несуть негатив, особливо, певно, деякі сучасні, які не, не всі сприймають як батьки, так і діти.
Mm.
А як бути з такими мультфільмами?
Mm.
Ну, можливо, дитина хоче подивитись, але як правильно їй заборонити чи сказати, ти дивись, але це не можна робити так насправді.
Сніжана, напевно, варто спочатку говорити про те, що, що робить анімаційне кіно, що робить мультфільм. Він має дуже потужний вплив саме на глибинні несвідомі процеси. Є такий механізм партиципація, він говорить про те, що Активний образ художній, який є екранним образом, втягує глядача, да, у певну співучасть. Але реальної діяльності не відбувається, тому він спонукає до сильнішого проживання тих подій, які розгортаються в художньому образі. Відповідно до цього дуже багато залежить від того, яка дитина. Наприклад, якщо дитина більш емоційно зворушлива, чутлива, то, скоріше за все, вона більше буде схильна до навіювання, більше до того, щоб перейняти зразок поведінки. Якщо дитина е, має ну, таке більш стійке таке усвідомлення того, що вона робить, і більше наповнення варіантів того, що відбувається в родині, напевне, вона буде менш сприятлива до впливу мульти, мультиплікаційного фільму. Тобто тут варто говорити про те, що не всі діти однаково реагують на агресивний сюжет, розумієте? Тобто є більш схильні, більш чутливі, ті, які проводять більше часу в віртуальній реальності, а не в звичайному спілкуванні. І у них формується, ну, дуже обмежений репертуар, як вони можуть реагувати. Вони більш схильні то сприймати збуджено, наприклад.
А дехто може при негативній картині в фільмі побачити позитив, позитивного героя, не звернути увагу на негатив.
Угу. Науковці провели дослідження, в якому порівняли, як впливає мультфільм, як впливає, наприклад, сюжети, де засняті реальні діти. Так? Дійсно, більшого впливу мають сюжети з реальними подіями, з реальними дітьми, реальними стосунками. Мультиплікація спрощує, більше тяжіє до вигадки, розумієте? Тому виходить, що більше вплив ми маємо в буквальному, в реалістичному матеріалі. А мультфільм має, так, він дає, він дуже, дуже затягує, тобто він розважає, має на меті скоріше розслабити і спонукати до емоційного переживання.
Але
А яким воно буде? Воно може бути як в полюсі виховному, формувати позитивні почуття, так і, на жаль, в протилежному, де е, акумулювати ту ж саму агресію, чи, можливо, якісь інші, наприклад, той самий страх. Він може бути навіяним і притягнутим з відеолент.
часто батьки включають дитині мультфільм, коли діти вередують, аби заспокоїлись. Багато дітей все-таки можуть заспокоїтись, коли вімкнути мультфільм. А як бути у такій ситуації, чи не виникає дитини залежності від такого, скажімо, методу виховання, заспокоєння?
Давайте про залежність. Да? Є два моменти, які, напевне, спонукають до залежності. Перше, вона має бути те, той мультфільм має гарно знімати напруження. Правильно? Тобто, якщо він діє на те, що дитина отримає при цьому задоволення і дійсно знімає напруження, ну він працює. Цим ми і користуємось. Фактично, батьки цим маніпулюють. Але ми розуміємо про залежність як про те, що інших способів зняття цього напруження немає.
Ну і відтак, да, виходить, що те, що спочатку було корисним, стає тим, від чого дуже важко відволікти дитину. Тобто залежність формується тоді, коли дитина не може вже вибрати, дивитися їй, не дивитися. Чи батьки так само до того не, не, не зауважують. Ну і тоді ми маємо, так, ми маємо протест.
А якщо у дитини вже виникла така залежність, якщо батьки обрали такий шлях заспокоєння дитини лише мультфільмами, все одно виникає момент, настає момент, коли потрібно позбавитись цієї залежності, адже дитина виростає, можливо, йде в школу, потрібно звертати більше часу на уроки. Як бути з таким, як позбутися правильно такої залежності? Можливо, є якийсь спосіб чи рекомендації?
Взагалі з залежностями складно, тому що це вже сформована і, ну, досить стійка реакція. Так? Ну, все ж таки, що б я пропонувала, да? Нам необхідно залежність, в принципі, да, як ми бачимо, необхідно розвивати можливості альтернативної поведінки, яка також задовільняє, яка також сприяє тому, що не буде так, так напружена дитина від чогось. Тобто, перше, це, напевне, перегляд тих самих мультфільмів поруч, разом з дитиною і переключення на діалог. Наступне – це більше активності, яка би сприяла альтернативне також задоволенню. Тобто абсолютно це прогулянки, це ігри, це спілкування, це спільна діяльність, яка може мати, ну, більше задоволення, ніж просто пасивний перегляд мультфільму. І так поступово дитина дуже швидко відгукується на позитивне ставлення, на емоційно приємні спілкування. Вона в тому і розвивається. Тому це означає не через заборону, а через запропонування альтернативи.
Поступово, головне, не можна.
Поступово і збільшуючи сфери, які можуть і будуть альтернативними, такими, які задовільняють.
Щоб показати дитині, що є щось краще, і не лише обмежується телевізором, екраном, монітором комп'ютера.
Що світ багатший, ніж так. Світ багатший. І вона може його творити, вона може щось конструювати, перетворювати, малювати, спілкуватись. Набагато більше можливостей, ніж просто споглядати і перейматися, да, переживати.
Є чимало сучасних мультфільмів, але є й мультфільми, які були зняті ще за радянських часів до незалежності, до прийняття незалежності України. А як ви порадите, як психолог, які краще можливо дивитися, які краще впливають на розвиток дитини? Сучасні чи ті, що відомі нам ще з дитинства?
Ми маємо відходити від того, що сучасні мультфільми, мультиплікаційні фільми відповідають часу. Тобто нам може дорослим здаватися, що мультфільми якісь були більш для нас приємними, багатшими за смислом і всього іншого, але, напевне, маємо зважати на те, що є сьогодення, є час, є, є певний попит, є культура, яка, власне, твориться зараз.
Водночас є певна проблема, напевне, яка існувала тоді і існує на сьогодні. Проблема так званого масового попиту і масового заповнення фільмами, фільмами мультиплікаційними. Тому на що варто зважати? Є якісна авторська продукція у різні часи. Вона і тоді мала місце, і наразі зараз дуже шалено розвивається, тим більше, що розвивається технологія. Треба вибирати найкраще. Треба виховувати естетичний смак, прагнути кращого, цікавішого, гармонійнішого, ну, ну напевне, в цьому розумінні. Тому, е, ну, якщо зважати, то скоріше критерій якості, думки, смислу, моралі, ну, має переважати.
І не боятися відпускати старі мультфільми і приймати нові.
І чути дітей. Тому що смисли, які, якими наділяють дорослі мультфільм, абсолютно різняться від того, як дитина сприймає ту ж саму картинку, да, чи там якийсь образ. Ми можемо дуже в тому бути неподібні. Тобто те, що дорослі, психологи, педагоги можуть назвати агресивним, дитина то не бачить, то вона бачить по-іншому. Кумедним чи якось по-іншому. Почути, як це для дитини. І нас має турбувати е, ну, занепокоєння дитини, чи, можливо, згущення якогось образу в дитині. Ну, тоді це має більше непокоїти.
А можливо, ви можете назвати конкретні мультфільми, які можна використати все-таки в вихованні? Ну, якщо говорити, почнемо з наймолодшого віку, коли дитина ще не розмовляє, можливо, не так сприймає те, що їй говорять, а асоціативно з картинками.
Ми маємо е, розуміти те, що екранний художній образ дуже експресивний. Тобто він викликає чимало асоціацій, викликає чимало емоційних переживань. Тому чим менша дитина, напевне, фрагментарно їй потрібно лише знатися на цьому, то вона дійсно бачить рухливу картинку, захоплюється, їй це цікаво, рухається картинка. Вона не розуміє чому, але захоплюється самим новим дійством і втягується, відповідно, в таке дійство. Тим більше, якщо в мультфільмах є якісь звернення до глядача з вказівками «повтори», «пострибай» чи якось по-іншому відреагуй. Ем, Чим доросліша дитина, вона більше починає розумітися на тому, яка ідея, яка сюжетність, тому складніші образи, вона вже може себе приміряти, ну, ми кажемо, да, ідентифікувати, приміряти на себе ту чи іншу роль.
Може бути, складніші образи вже можуть бути.
Тому, ну, тут, напевне, варто говорити про відбірковість, вибирати те, які зразки поведінки. Якщо говорити про конкретні мультики, їх чимало. Єдине, що хотілося б, щоб їх було більше наших, саме автентичних українських, це було б цікаво. Ну, достатньо згадати прекрасний мультик Петрика П'яточкіна про те, як, власне, дитина усвідомила, як вона поводитись має.
Абсолютно якимось таким, вона зрозуміла, виходячи з позиції дорослого. Тобто в неї то вже з'явилося.
І вже дитина, переглянувши цей мультфільм, буде вже знати, а так робити не можна, бо можуть бути...
Вона відчує себе на якусь мить таким же дорослим, який відповідальний за дітлахів. Тобто в неї стало доступно бачити цю ситуацію по-дорослому. І я думаю, що таких мультфільмів більше. Просто, ну, можливо, поки що ідеї лише визрівають, маю надію, з'являться.
Так. Деякі вчителі, вже коли діти шкільного віку, вони рекомендують учням дивитися фільми, мультфільми англійською мовою, щоб вивчити краще іноземну. Як ви вважаєте, з психологічної точки зору це правильно? Як це буде впливати на дитину, якщо вона ще мови іноземної не знає і все одно дивиться на картинку, сприймає її кожен по-своєму?
Можливість відтворювати народжується від того, що дитина сприймає, правда? Тобто, чим багатший матеріал дитина все ж таки для себе приймає, можливо, не все усвідомлює. Ми створюємо середовище, так би мовити, мовне середовище. Для розвитку української грамотного мовлення, да, необхідно дійсно його чути постійно і скрізь. Так само, власне, різниця невелика. Так само, якщо сформувати е, ну, таку здатність приймати, чути, розрізняти, відтворювати, врешті-решт, англійською мовою тексти, слова якісь, да? Дитина має їх чути. Вона має їх чути і з носіїв телебачення, комп'ютера, можливо, з інших девайсів. І, звичайно, від батьків. Тобто вони мають бути вживані. Так формується мовна культура, так формується багаж мовлення самої дитини, тобто стилістика мовлення.
Тобто лише пози-, лише позитивно буде впливати на дитину.
Це природні речі. Єдине, що і педагоги то усвідомлюють, що недостатньо лише мультиплікації. Тобто це має бути органічно вписано в інше спілкування, в нормальне діалогічне спілкування з дорослим. Тому що за законами вікової психології будь-які новотворення психічні, тобто те, що нове з'являється, нова можливість у дитини в певному віці, від чого вони з'являються? Вони з'являються від того, що такий зразок поведінки демонструє дорослий, чи цим користується дорослий, це є норма його життя чи родини. І поступово дитина набуває тих навичок, тобто природні абсолютно. Чомусь, напевне, і формуючи доцільно якусь навичку, ну, знову ж таки. Але якщо того немає в середовищі, дуже важко зробити то частиною своєї культури.
А що б ви порадили батькам при виборі все-таки мультфільму?
Угу.
Залежить від, певно, тільки від вікової категорії чи від особливості конкретно дитини. Ну, такі елементарні поради зараз батькам, що можна так.
Е, ну, напевне, перша і основна, ми говорили вже про перше протиріччя, це протиріччя, яке да, це стосується якості продукції.
Це ми так під, підсумуємо такі поради.
Напевне, ну, це стосується не лише мультиплікації, взагалі того, того матеріалу, який переглядають батьки. Якість має бути зорієнтована не лише на попит, не лише на масову культуру, а все ж таки відповідати якимось естетичним стандартам, культурним стандартам. Тобто перше, на що мають зважати, це довіра самій продукції, виробнику, автору. Для того, щоб дитина розуміла, що є гідне, є цікаве, є, є те, що ну, захоплення викликає, врешті-решт. Друге, на що варто звертати, це все ж таки на нормування і час. При всій ефективності мультиплікації вона не може замінити реальність дитини, дійсну реальність. Вона є частиною цієї реальності, але дуже небезпечно, коли віртуальна реальність поглинає дитину. Тому друге, на що варто точно зважати, це про те, що дитяче життя має бути сповнено спочатку реалістичних стосунків, а вже да, на якомусь етапі, ну, як розвага, чи, можливо, дійсно як пізнавальний момент, чи, можливо, якесь інше, абсолютно навіть і спілкування, як елемент, в якому ми здобуваємо, тоді з'являється місце і мультиплікації.
Різноманіття має бути.
От, напевно, ці основні, бо все інше якось дуже індивідуально. Дитина може бути сприйнятлива, чутлива, може ні. От ці два моменти, які ми можемо реально контролювати.
Але, певно, що головне, не потрібно змушувати дитину дивитись ті мультфільми, які хочуть батьки, але не хоче дитина. Не можна такого робити.
Це дуже просто. Варто себе запитати, ми ж теж були дітьми, правда? Якось себе, ну от мені це цікаво, не як дорослому, от мені як дитині, то було це так, мені то цікаво, мене це захоплює, чи мене це захоплює, що я в тому бачу?
Згадати себе в дитинстві.
І, напевно, це буде найкоротша доріжка до дитячого розуміння. А що ж дитина так в тому знаходить? Ну і врешті-решт можна запитати, а що тобі подобається в цьому образі чи в цьому? Мультфільм формує ідеали. В ньому є дуже тонка і дуже складна метафора, яка закладається не на рівні просто розуміння, а глибшому. Тобто тих несвідомих процесів, які далі розгортаються і моделюють сценарій дорослого життя. Справді, дія казок, мультфільмів, ну, мультфільм як засіб презентації той ж самої казки досить дієвий.
І ще, напевно, не потрібно боятися, коли ваша дитина полюбляє інші мультфільми, ніж інші її однолітки. Це ж все-таки індивідуально може бути, індивідуальність людини, дитини проявляється в цьому, так?
Так, я думаю, так.
І на завершення нашої розмови, що ми могли, ви могли б побажати нашим глядачам, які зараз дивляться нашу програму?
Ну, дуже би хотілося побачити більше щиро українських авторських творчих робіт, які би виховували саме те, що так ми цінуємо у нас, українців.
Дякую за візит. А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні у нас в студії була Марія Яцюк, психолог, кандидат психологічних наук, доцент Вінницької академії безперервної освіти. Ще раз дякую вам за візит.
Дякую.